Колектив четвертої київської взуттєвої фабрики гідно зустрічає тридцять другі роковини Великого жовтня та десятиріччя воз'єднання українського народу. Робітники пошивного цеху зобов'язались до тридцятого жовтня завершити річний план. Стахановка Ніна Хом'якова за два роки і чотири місяці виконала свою п'ятирічку. двісті процентів денного завдання виконує стахановка-закрійниця Цвєткова. Не відстає в роботі від старших товаришів молода стахановка Ніна Савченко. Колектив фабрики до знаменних дат готує батьківщині нові виробничі подарунки. Разом з усією країною трудящі радянської України тепло відзначили сторіччя з дня народження геніального сина великого російського народу Івана Петровича Павлова. двадцять сьомого вересня у Київському академічному театрі опери та балету відбулося урочисте засідання. Засідання відкрив президент Академії наук Української Р С Р товариш Паладін. Доповідь про великого російського вченого і патріота Івана Петровича Павлова зробив дійсний член Академії наук Української Р С Р товариш Бабський. Великий російський вчений вніс у світову науку неоцінимий вклад. На всю країну славляться житомирські хмелярі. Колгосп імені Леніна в минулому році одержав сто шістдесят чотири тисячі карбованців прибутку з дев'яти гектарів хмелю. В цьому році колгосп виростив ще вищий урожай. Краща ланкова хмелевод Ганна Трохимець. Вона вже двадцять п'ять років вирощує цю культуру.
Добре працює і ланка молодої колгоспниці Ганни Матосюк. Не покладаючи рук, працюють колгоспники, щоб своєчасно зібрати хміль і забезпечити цією високоцінною сировиною харчову промисловість нашої країни. Село Татарбунари на Ізмаїльщині. Тут вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року відбулося перенесення останків ста п'яти героїв Татарбунарського повстання, які двадцять п'ять років тому загинули смертю хоробрих в нерівній боротьбі з своїми гнобителями, румунськими боярами. Вони вимагали правди, землі, хліба, воз'єднання з своїми братами, з радянською Україною, і за це у них відняли життя. На мітингу трудящих Ізмаїльщини, присвяченому закладці пам'ятника на могилі загиблих героїв, виступив секретар Ізмаїльського обкому ка пе бе у товариш Грушевий. Від трудящих Татарбунар виступив учасник повстання, депутат Верховної Ради Союзу ер ес ер товариш Батищев. Свято шанують пам'ять героїв Татарбунарського повстання трудящі соціалістичної Ізмаїльщини. Цвіте закарпатська земля. Щедро віддає вона колгоспникам свої дари за благородний чесний труд. Багатий урожай винограду збирає колгосп імені Димитрова. Кращі колгоспниці Валерія Туряниця і Ольга Дробок щодня збирають по чотири центнери винограду. Урожай винограду в бригаді Героя соціалістичної праці Василя Долинського становить сто центнерів з гектара. Старожили не пам'ятають ще такого урожаю. Приймай, вітчизно, подарунок від визволених тобою синів.
На честь всенародного свята, десятиріччя воз'єднання українських земель в єдиній українській радянській державі, по всій Україні проходять народні олімпіади пісні і танцю. В Богодухів на Харківщині зі всіх кінців району з'їхались трудівники колгоспних ланів. Дві тисячі п'ятсот чоловік взяло участь у зведеному хорі. З великим успіхом пройшло свято пісні в Полтаві. Росте й квітне радянська Україна. З краю в край лунають радісні пісні.